Як у райському саду, частенько чує слова подяки захвату садівник Києво-Печерської лаври Олександр Васильович Буркот. Він одразу запевняє, мовляв, це не його заслуга, то благодать Божа. Зі своєю дружиною Надією вони ще з радянських часів почали відтворювати райський сад на Печерських пагорбах.
Когда открылась лавра, второй наместник э, лавры архимандрит Елевферий благословил ее помогать. Здесь был дом наместника, вот, и помогать ей возле этого дома. Здесь не было таких цветов, здесь были такие маленькие клумбочки, небольшие трава, <laughs> просто вот этих туй не было, ничего не было этого. Вот этого винограда не было, просто голая стена такая вот, вот была. Вот. Ну и вот она занималась в доме цветами, помогала, и здесь на территории немножечко, как говорится, садили цветы так, для украшения. Вот. Ну, а я приходил, помогал.
Чоловік просто підсобляв дружині в роботі. Тоді він навіть не здогадувався, що це стане справою їх життя. Була звичайна радянська сім'я. Він з інституту легкої промисловості, вона провідний товарознавець. Та коли тяжко захворів батько, пішла працювати в ботанічний сад до відділу лікарських трав. Мала на меті зробити життєдайну настоянку на п'ятдесяти травах. З рослинами у подружжя Буркот особливі стосунки.
Началось, наверное, с открытия Киево-Печерской лавры. Ну, а вообще, моя мама очень любила цветы, ну, еще раньше, если брать. Вот. И она, когда меня носила, она даже вышивала вот цветы на полотнах, и картины у нее были такие в цветах, очень подушечки красивые очень.
Незважаючи на те, що і мати Олександра Васильовича, і його дружина обожнювали рослини, він певен, що садівником його зробив Господь. Разом з дружиною вчився ландшафтній справі у професора Жирнова. Подружжя лаврських садівників не мислить свого життя без дерев та квітів. П'ять тисяч трояндових кущів з'явилося на Свято-Печерських пагорбах, розквітли фруктові сади. Навіть старовинний цвинтар з благословення Блаженнішого перетворився на розарій.
До шестьдесят первого года здесь было гораздо все проще, и были сады. В основном сады и травка, не было такой, такого количества цветов. Это вот за эти годы открытия с восемьдесят восьмого года до вот наших дней вот это все, в общем-то, насадилось.
Що не сходить сніг, на лаврських схилах одразу з'являються квіти. Спочатку першоцвіти, а потім за графіком цвітіння. Без квітів лавра не буває. Воістину, як у райському саду.
Райский сад – это, наверное, Должен быть в душах людей, скорее, в первую очередь. Вот. А потом это уже растительность, это отражение.
За переказами печерських старців, Києво-Печерська лавра – уділ Божої Матері.
Матерь Божия, может быть, и ходит здесь, вот, <laughs> не- невидимо предстоит. Вот. Поэтому м, вся эта растительность и все, что здесь создано, наверное, тоже не без ее участия и без ее молитвы это все происходило.